Усім привіт! Підсушений якон, так я ставлю на зберігання. В такі коробочці підписую. Я точно так само ставлю на зберігання жоржини. В ґрунт його не кидаю, тому що у нас трохи вологість велика. Тобто ставлю у погріб до лютого. А там буду виймати і садити у горшечки на пророщування. Також збирала капусту Кейл. Адже в нас город мали переорювати, а вона так розрослася. Збирала такі гарні, непошкоджені листочки. Буду їх відрізати від стебла, мити, підсушувати і в холодильник. А деякі рослини я ще вибрала посадити у квітник, тому що жалко було викидати. Так гарно вони ростуть. Побачу, чи приймуться, в нас ще доволі тепло у Волинській області. То ще буде прикрашати квітник, тому що зараз вже небагато що цвіте, а це все піде на їжу. Зібрала ще пару помідорів, чері. Вони навіть не в парнику росли, а поряд. І так я сушу на підвіконні насіння чорнобривців, календули і цинії. А пеларгонії е, заношу у хату. Деякі в парнику ще невибагливі, а ці сортові в будинок. Також на днях висаджувала лаванду з насіння, двохрічну і однорічну. А ще є одненька з кореня розмножена. Ці, що більші, це двохрічні, які я не висадила того року. І з кореня отака одна, яка вкоренилася. Ну, побачу, вона так дивно трошки росте. А така більш зеленіша – це однорічна, яку я ще не висадила. Сажу, звичайно, поливаю і перевалкою так з горшечка висаджую. Я просто е, для них не придумала місця того року, а цього року трішки пересаджувала у квітнику і з'явилося місце біля троянди. Я думаю, що таке поєднання буде непогано. Троянда і лаванда. І також вирішила ще укоренити один кущ. Я нагинаю таку гарненьку гілочку, розвинену, велику, е, і чимось прикріпляю її, можливо, навіть камінням чи закріпити, добре втрамбовую ґрунтом. І до наступної осені вона повинна вкоренитися. Навіть літом, можливо, зацвісти може.
Так я вже вкоренила дуже багато рослин. Ще мене питають, як я зберігаю батат. У нас є кімната, в якій ніхто не спить, з опаленням. Тут я застеляю плівкою або чимось, щоб не насмітити, і виложую батат у ящички. Він має бути вже підсушений добре, може і помитий, і підсушений. А так я окремо вибираю той, що на пророщування. Декілька картонних коробок буде в мене. На дно ящиків я даю якийсь папір або чимось застеляю і виложую його. Частину е, я вже виложила і так ставлю на зберігання один на одний. Буде ще більше, згодом покажу. А так виглядає бульйон з бататом. Також в різні страви я його додаю, видно такий оранжевенький. І бульйон також я його додаю. Моїй сім'ї подобається. Ще ми довибирали деякий урожай. За моркву розповім окремим відео. А це червона редька, яку я сіяла в червні. Я її поки не купаю, на днях буду викопувати. Так вона непогано виросла. Буду викопувати і вже у погріб на зберігання. Також ще в нас росте капуста на вулиці, не змерзла. Брюссельська в мене щось не дуже вийшла цього року, ну буде трошки. Ще дам їй трішки дорости, поки погоду передають на тижні. Вона взагалі й морозів не боїться, не сильно. Також червоноголових маю декілька головок. Вона також не дуже боїться приморозків. Зараз у нас така гарна погода, осінь. Вже початок листопада. Цвітуть в мене гарні хризантеми. Домашні улюбленці гуляють. І взагалі погода поки тішить. Всім щиро дякую за перегляд. Добавляйтеся на мій канал, підписуйтесь. Пізніше ще розповім детальніше за батат, про зберігання. До наступних зустрічей!